Якщо я забиваю цвях, то мама мені і Ані купує Kinder Joy.
Давай, будь ласка.
Чого він наклонився?
Давай. Що це було?
Якщо я забиваю цвях, о, одну п'ятницю я не йду в школу.
На камеру записано. Спасибо.
Не можна прогулювати школу.
Там все одно уроків нема.
Бачила? Якщо я забиваю цвях, то вони тиждень самі ходять до школи.
Ну, це на мене не працює.
Маша, фу, Аня водить Машу цілий тиждень.
Почекай ти.
Блін! Ну!
Давай, Маша.
Якщо я забиваю цвях, то я один понеділок не ходжу в школу. <laughs> Це завтра.
Ммм, що за саботаж?
Якщо я забиваю цвях, Юля купує нам з Машею Кока-Колу.
Якщо я забиваю цвях, то ви купуєте мені Kinder Joy.
Не заб'є.
Да!
А ти нам, а ти нам, а ти,
Да! Да, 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 да. Я буду їсти Kinder Joy. Мої дітки улюблені.
ти, ти нам купуєш, а ми тобі купуєш.
<laughs> Давай.
Ти нам купуєш, купуєш, а ми тобі.
Маша, ми скидаємося, якщо що.
А зі мною хто скидуватися буде?
Ярик.
Давай, Маша.
Якщо я забиваю цвях, цвях, то мені мама купує крабові чіпси.
Що за меркантильні діти, а?
Кіндер і, і чіпси.
Мені не подобається ця гра.
Якщо я забиваю цвях, Юля все ж таки дивиться свої телепередачі тихіше.
Якщо я забиваю цвях, то Аня все ж таки один понеділок веде Машу в школу.
Не заб'є. Не заб'є. <laughs> А я?
Да.
Якщо я забиваю цвях, якщо я забиваю цвях, це я Ані фору дам.
десять секунд, давай.
Давай швидше.
Быстрее.
То, то Ані мама покупає, покупає сережки.
Фу!